Вітаю, друзі, черговий етер каналу PPN з Києва. Думаю, він вам сподобається. Мова піде, як творити самому психологічну допомогу, щоб наповнюватися енергією, коли ви відчуваєте її нестачу. Частина перша по науці. Слухайте уважно приклад мантри. Поспішайте, не поспішаючи. Усміхайтесь, не усміхаючись. Майте, не маючи. Оберігайте, не оберігаючи. Радійте, не радіючи. Насолоджуйтесь, не пересолоджуючись. Їжте, не переїдаючи. Відчувайте, не відчуваючи. Кохайте, не кохаючи. Навчайте, не навчаючи. Знайте, не знаючи. Це була придумана мантра, яку можна наговорити на диктофон або записати і читати. Тепер пояснення правил написання мантр для медитації. Перед нами філософські думки з двох-трьох слів. Їхня сила у парадоксах. Вони вчать жити повним життям, але без надмірності і прив'язаності до матеріального. Тут ми використовуємо філософію золотої середини та принципа деяких людей, принципа недіяння або по-східному у-вей. Це мистецтво жити, не чіпляючись за результат і дозволяючи подіям розгортатися природним чином. Поспішайте, не поспішаючи, усміхайтесь, не усміхаючись, майте, не маючи. Ці слова не про те, щоб бути пасивними, вони про усвідомлене життя, де кожен рух, кожна емоція, кожна дія не є спонтанною. Ви дієте, але не квапитесь, і таким чином відчуваєте кожну мить. Усміхайтесь не тому, що мусите, а тому, що усмішка йде від серця. Ви володієте багатьом, але не прив'язуєтесь до речей, бо знаєте, що найцінніше всередині вас. Ідемо далі. Оберігайте, не оберігаючи. Радійте, не радіючи. Насолоджуйтесь, не пересолоджуючись. Це про те, що не треба докладати надзусиль, аби щось утримати чи відчути. Справжня радість не кричить про себе. Справжнє кохання не вимагає постійних доказів. Коли ви насолоджуєтесь чимось, не треба доводити це собі та іншим. Істинне щастя в простоті. Їжте, не переїдаючи. Відчувайте, не відчуваючи. Кохайте, не кохаючи. Це про внутрішній спокій. Їжте, щоб жити, а не живіть, щоб їсти. Кохайте, не прив'язуючись до об'єкта кохання, а просто віддаючи любов, бо вона є частиною вас. Це вищий ступінь свободи, коли ви можете бути, відчувати і любити без умов. Навчайте, не навчаючи, знайте, не знаючи. Найкраще знання – це те, яке передається без слів, а найкраще навчання – це те, що спонукає людину самому шукати істини. Коли ви знаєте щось, ви не вихваляєтесь цим, а ділитесь мудрістю, яка веде до просвітлення інших.